Слава Україні! Е, Сергій, дивись, е, оце у мене такий фліп-ап, це другий шолом. Оце внутрі, ну, я відстібнув. А отак він кладеться. Це маленький же ж, відповідно, кофр. От бачиш, тут ще є місце, це тут ще побільше виступа. Туди можна класти і класти. І ось вона відкрита. І ось у нас все закривається, все замикається. От тут такий невеличенький. Так, відповідно, працює сам кофр. Замок. Ну, а тут, якщо закрити, зараз отак застібну і покладу його. Відповідно, от стільки у мене ще місця. Тобто, ну, в принципі, я так умовно сказав, що тут перчатка, ну, дождєвик, так, таке все поміститься. Ну, це тут якраз те, що блискавка раз, закривається один карман, і це другий внутрішній. Все, ну то наліпки хлопцям дарую. Тобі також буде, якщо замовиш. Все, слава Україні!